Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні розпочинаються з атмосферних фронтів, які принесуть опади, посилення вітру, місцями пориви та переважатимуть плюсові значення температури. На вихідних на нашу територію будуть надходити атмосферні фронти з північного заходу, тому у наступні 3 доби пройдуть невеликі та помірні опади, переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. Найближчої ночі на сході та півдні країни без опадів, а у Карпатах на вихідних мокрий сніг та сніг. Найближчі кілька днів очікується вітряна погода, переважатиме західний та південно-західний напрям, а швидкість становитиме 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Вже завтра очікуються пориви вітру у більшості областей, а ось в неділю швидкість буде меншою, а з понеділка знову вітер посилиться. Завтра температура вночі від 2 тепла до 3 морозу. У неділю і понеділок дещо тепліше до плюс 5 градусів. Вдень від 1 до 7 градусів тепла. На півдні країни до плюс 11. В Карпатах вночі 3-6 морозу, вдень від 3 морозу до 1 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.